На Іршавщині з'явиться місце для перетримки тварин. Чеський благодійний фонд вирішив підтримати ініціативу волонтерів і відгукнувся на їх прохання подбати про чотирилапих, кількість яких у важкий воєнний час не меншає.
Дякуючи небайдужим людям, ми знайшли перетримки і розмістили собак, потребуючих певного лікування і догляду у небайдужих людей. А до тих тваринок, які залишилися на вулиці, ми почергово або по плану певному ми їх відвідуємо, надаємо допомогу і кормимо. Таких людей небайдужих є з десяток. Але життя триває, хтось від'їжджає за кордон, хтось приїздить знову ж таки. І рук небайдужих нам завжди бракує.
До Іршави приїхав керівник проекту «Напрямок Україна» із Чехії Віктор Косина. Він і підняв чеський прапор у знак будівництва і появи на цьому місці необхідного пункту для безпритульних тварин.
S Marianou spolupracujeme asi půl roku nebo více než půl roku.
З Мар'яною ми співпрацюємо півроку. Почали з передачі консервів і корму на Україну для тварин, які були залишені своїми господарями і не мали документів.
Začínali jsme tím, že jsme začali na Ukrajinu posílat krmivo pro psy, pro kočky, granule, konzervy, které teďko máme.
Цю територію ми орендуємо, але хочемо в майбутньому, аби тут були вакциновані, стерилізовані тварини, які не матимуть жодних захворювань.
Zatím je to pronajatý, jednáme o tom, že bychom dokoupili ten prostor, tak kde ten útulek vyroste.
Є інформація, що багато волонтерів намагаються перевезти тварин до Європи, але наше завдання – забезпечити безпритульним належні умови тут, в Україні.
A samozřejmě máme co největší snahu se podílet na tom, aby ty zvířata opravdu skončila v takovém stavu, jaký si zaslouží. To znamená, byly
В Іршавській громаді, як і в більшості на Закарпатті, сьогодні немає притулку для тварин, пункту стерилізації і перетримки собак та котів. Однак є небайдужі місцеві, як от Мар'яна Брич, яка вже більше року тримає зв'язок із чеськими партнерами, аби покращувати ситуацію з безпритульними тваринами на Іршавщині.
Якщо взяти відрізок часу з початку війни і до сьогодні, нам вдалося прилаштувати біля десятка дорослих тварин. Цуценят я навіть не зрахую, їх дуже багато. Але я дуже рада, що всі сім'ї дуже відповідальні, вони надають звіти, собачки ростуть, господарі піклуються про них. Дуже багато ставлять питань, це дуже добре, де в майбутньому провести стерилізацію, куди краще піти зробити вакцини. Мене дуже тішить, що люди вчаться по-новому відноситися до тварин. Це дуже тішить.
Стерилізація – питання номер один, запевняє волонтерка, адже тоді кількість тварин не зростатиме. Самим небайдужим із проблемами безпритульних не впоратися, тож волонтери вдячні за підтримку з боку чеської сторони. В Іршаві вже з'явилися перші так звані вагончики, де в майбутньому надаватимуть ветеринарну медичну допомогу чотирилапим. Тож старт у вирішенні проблем безпритульних тварин закладений. Чехи і надалі підтримуватимуть і допомагатимуть волонтерам Іршавщини.
Хочу щиро подякувати Чеській Республіці, усім громадянам за велику підтримку, яку вони роблять для нас, для наших звіряток. Я багато читала, як у вас в Чехії, який порядок з звірятками, що є база даних, що всі звірятка мають чіпи. Я би дуже хотіла, щоб оця ваша норма була і у нас так.